Вона одна така на весь великий Харків. Своєю неповторністю наче надихає на позитив та літній настрій. Міські озеленювачі завершили висадку клумби переможця загальноміського конкурсу. Її дизайнером став звичайний школяр, дев'ятикласник.
Я увидел данный конкурс в мессенджере под названием Instagram. Мне стало интересно, решил себя попробовать, почему бы и нет, собственно говоря. Я сам по себе не художник, не дизайнер. Помогал родителям на даче по клумбам высаживать цветы там и так далее. И так получилось, то, что мою работу заметили. Честно говоря, не думал вообще, то, что она как-то попадет в топы. И ее в итоге высадили на главной улице Харькова. Мне очень приятен тот факт, то, что я как-то поучаствовал в развитии нашего города в такое трудное время.
Вже зараз ми можемо бачити завершену клумбу, яка у нас була, приймала участь в конкурсі. І ми дуже вдячні нашому переможцю, тому що він створив таке дуже тепле різнобарв'я літа в такому невеличкому куточку нашого міста. Тут ми можемо бачити багато кольорів: і жовтий, і синій, і фіолетовий, і навіть біле каміння, яке створює гарний настрій, створює позитив. І я думаю, що всі харків'яни залюбки зможуть оцінити роботу, нашу роботу і роботу нашого переможця, приїхати, сфотографуватися тут. І навіть я думаю, що ці світлини пойдуть по всій Європі, щоб всі знали, як в Харкові гарно, квітучо і тепло, затишно по-домашньому. Денисе, вітаю тебе з перемогою в нашому конкурсі. Ми дуже вдячні тобі, що ти приймав участь, і маємо надію, що це не останній твій ескіз, і який ми разом з тобою будемо створювати в нашому улюбленому місці. І в нас для тебе є такий невеличкий теплий подарунок від нашого підприємства та від міста Харкова. Маємо надію, що взимку ти будеш його надягати, і він буде тебе гріти так, як нас гріє ця клумба завдяки тобі. Дякуємо.
Дякую вам.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.